Салют, друзі! Радий вас вітати на каналі A3A2 Crew. У нас сьогодні Леопард перший. Я не міг пройти просто повз цей реплей, тому що цей реплей є свого роду таким акселератором того, що якщо в тебе немає Леопарда, то ти маєш ним заволодіти, маєш викатати його в рандом і показати, хто ти і на що ти спроможний в тому рандомі. Так само і в мене після перегляду цього реплею дуже захотілося викатати Леопарда, на ньому пограти і показати, хто є хто. Друзі, кожному бажаю гарних боїв і дуже дякую кожному спонсору каналу, всім, хто підтримує мене лайком, підпискою, ну і, звісно, коментарями. Ви, друзі, в мене найкращі. Тому поїхали в реплейчик, подивимося, що тут відбувається. І так, в команді противника два важких танки, один СТ, один ЛТ, три ПТ-САУ. В команді союзників два тяжких, два середніх і три ПТ-САУ. Наш герой, друзі. Наш герой їде вправо. Я зазвичай цю сторону не граю, тим не менш. У нашого героя є непоганий радіус огляду. Ну і бачите, що він дещо не поспішає. Він входить в снайперський приціл для того, щоб, а вдруг тут зараз хтось поїде, і я зможу йому дати тичечку. Світиться Шерідан, бачите, трошки не дочекався прожета 65-го, тим не менш він по прогі видав той постріл. Шерідан не встигає, звісно, відси поїхати, тим не менш, бачите, дещо так осторонь грає наш герой і достатньо обережно, бачите, тому що Леопард, ну, він не танкує, його всі пробивають. Ну, Шерідану для того, щоб зробити цей постріл, потрібно було б ще звестись. Тим не менш, Шерідана забирають в ангар, ну і тут постріл ще один по прогі дає наш герой. Дивіться, що він не зближається, не їде, не таранить, не треться там об цей танк. Тим не менш, друзі, зараз прога відлітає в ангар, а я хочу сказати, що рахунок зараз стає 2-2. І в нашій команді, в команді союзників вже немає одного тяжа і одної ПТ-САУ. А окрім того, у нас відвалився просто 268 варіант 4 і Хевік, що достатньо такі, скажімо, танки, які могли б бути цікавими в тому чи іншому бою і могли б там щось допомогти тащити. А тут ні, у нас мінус один танк відпадає від гармати Гриля. Grille 15 собі з нікнеймом Галіна Федоровна 69 поїхав собі на той напрямок. Є п'ятий тут отримує тичку від нашого героя. Наш герой розуміє, що він його не фокусить, команда в меншості вже просто дуже і дуже мало у нас тіммейтів залишається, тим не менш, наш герой дещо зближається. Дивіться, хоп, Каточок. Каточок, друзі, це дуже правильне рішення. Каточок — це вірно. А тут голда у нас камулі, до речі, хто не знає. Залишається, в принципі, для кожного з цих танків наш герой шотний. Тому що 215Б забирає фугасом, що тим більше там Яхпанзер 100, Grille 15, це лакомий кусочок наш Леопард. Ну, тут звичайною ББшкою, не знаю, тут, звісно, треба трошки зупинитися і сказати, що вихід тут був лише такий. Не можна було їхати на гриля 15-го, тому що тичку отримав би від гриля 15-го, відлетів би в ангар, ну і, звісно, залишився шотний, тут 57 хітпоінтів залишається, і вихід з цієї обстановки, там у нас є Панзер є 100, ліворуч гриль 15, вихід був лише через ФВ-215Б, він його добирає, і, звісно, гриль 15 залишається десь на залізниці, і вихід сюди через корму Е4. Ну, Е4 не зможе тут розвернутися, забирає наш герой Е4, і тут залишається у нас вже один гриль 15. Гриль 15, клан 22 UA. Достатньо такий, скажімо, хитрий гравець, який зміг забрати у нас один танк там, переїхати, поміняти позицію, що вже дає думку про те, що, скоріш за все, він достатньо скіловий і треба грати обережно. А як тут обережно грати, якщо тут точок немає, є лише захоплення бази. Базу ми не захопимо, тому що гриль 15 буде фокусити. Ну і всі танки команди союзників шотні. Що робити? Що робити? Треба їздити, їздити, кататися, грати максимально на дистанції, на помилках тіммейтів, друзі, і ніяк інакше. Мінус гриль 15. Дивіться, що робить наш герой. Наш герой виїжджає на платформу і розуміє, що тут можна давати тички по грилю 15-му. Але, на жаль, не влучає. Не влучає, шукає простріли. Шукає простріли тут і простріл знаходить. Якщо хто не знав, між вагонами тут на цій мапі дуже багато. А отут, друзі, тут, на жаль, наш герой не влучає. Там задумка була в те, щоб дати постріл в каток. Щоб він розувся і став, щоб можна було втікти. Тим не менш, нашому герою вистачає швидкості переїхати. І зараз тут той самий буде момент. Друзі, запам'ятайте його і користуйтесь проти всіх танків, у яких гармата і башта розташовані десь за серединою або взагалі позаду. Тобто це якісь тапки, можна їм збивати. От гриль 15-му каточок тич, Все, і поїхав. Ну тут просто grille 15 міг влучити. Він просто не влучив. Тим не менш, цей постріл треба зробити було дещо раніше. Як тільки з'являється машина противника, все. Потрібно робити простріл. Постріл між вагонами, друзі. Постріл між вагонами і все. Він переграв гриля, який був, ну, не фуловий, але мав багато хітпоінтів, друзі. Багато хітпоінтів, тому бажаю не здаватися, друзі. 5930 шкоди наніс наш герой, 4 фрага. Медалька майстра, звісно, тут. Це у нас Леопард, 197 тисяч кредитів заробляє за бій. Ну і ось результат цього бою. Давайте подивимося. Шерідан. 48% на 11 тисяч боїв, є п'ятий. Корму. Долбили, долбили йому в корму. 41% на 11 тисяч боїв. 50% має Прожето на 8 тисяч боїв. ФВ 215Б. Ну тут же покраще, 15 тисяч боїв, 55% перемог. Яхпанзер Є100, 50% перемог на 30 майже тисяч боїв. Grille 15, 51% перемог на 16 тисяч боїв. Непогано. І Є4 48% на 10 тисяч боїв. Команда союзників ВЗ-113 ГФТ. 52% перемог на 8 тисяч боїв. Об'єкт, той, який відлетів одразу, ну, 45% зрозуміло. Хевік 54-12. Ну там, мабуть, не було просто в людини шансів там виграти. Прожетто 65, 55 майже відсотків на 6 тисяч боїв. І сьомий команда союзників 49% перемог на 42 тисячі боїв. Grille 15 49, 48 на 10 тисяч боїв. Ну і наш герой 53% на 20 тисяч боїв. Друзі, ще хочу сказати, подивіться, так, подивіться, а тут не показує, да? І тут не показує. Хотів показати кількість лайків, яку команда накидала нашому герою, але тут вже не показує в реплеї, на жаль, не показує, але там майже вся команда протиснула різного роду там лайки і всякі різні емоції стосовно нашого героя, що він красавчик, що він затащив. Друзі, у мене наразі все. Я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!